Про народний ансамбль естрадного танцю «Глорія» можна багато не говорити. Його учасники добре презентували себе на міській, всеукраїнській та міжнародній сцені. Виступи «Глорії» важко не запам'ятати, адже вирізняються вони своєю професійністю, яскравістю та видовищністю.
Щастя повні за вікном, світло сніг, ти мрію свою зігрій долонці за вікном, цілко щедро сніг, і очі твої, щастя повні новий рік.
Народний ансамбль естрадного танцю «Глорія» створений у 1988 році. Нині керують ним Ольга Атаманчук та Ольга Рибалко. У 1995-му йому було присвоєно почесне звання «Народний». Та «Глорія» – це дещо більше, аніж просто танцювальний колектив. Учасники «Глорії» весь свій вільний час проводять в залі, тренуються, спілкуються. За межами Палацу культури і творчості вони також разом. Особливо зближують їх поїздки на фестивалі, різноманітні перемоги в конкурсах, а за весь цей час їх було дійсно багато. Та все ж найбільше поєднала їх любов до танцю. Про труднощі та натхнення, життя в колективі та за його межами – про все це я поспілкувалася з учасницями «Глорії».
Напевно, більшість з нас в цьому колективі ще з малого дитинства. Ми всі не знали друг друга прям так дуже близько, як зараз. Ми не жили цим раніше, як зараз, тому що Глорія – це колектив. Без колективу тут ніяк. Або ми всі разом, або ми всі окремо. А якщо ми всі окремо, то це вже не Глорія. Глорія – це про ту силу, яку, можливо, не дасть більше ніякий колектив. Це про складні дні, бувають дуже веселі дні, а бувають такі дні, коли виходиш і дійсно плачеш від якоїсь невдачі, від якогось тяжкого дня, від якоїсь сварки. Але все це призвело до того, що от зараз ми всі сидимо тут. І, напевно, дуже багато в нас було різних ситуацій, <laughs> можливо, я в них брала участь, але я дуже вдячна всім, що я залишилася тут, тому що якби не це місце, я б не мала б ні друзів, ні такої сили, яку я маю зараз, І по життю набагато легше. Можливо, не кожен з нас почне займатися танцями далі, десь там, <laughs> десь, можливо, і за кордоном, можливо, в Україні. Але це дає таких сил в майбутньому. І після початку повномасштабної війни, 24 лютого, ми не знали, чи будемо продовжити ми заняття, але наші керівники змогли <laughs> взяти такі сили і продовжити займатися в повну ногу, так. І я хочу, щоб кожен зараз підтвердив мої слова і сказав, як нам дійсно тільки справжні слова.
Кожне заняття в нас починається з розминки, розігріву, а далі в нас там класика або откачка, <laughs> або хореографія.
Дуже приємне заняття.
Також у нас кожну суботу акробатика, завдяки якій ми можемо робити різні трюки і маємо багато сили. Але без цього всього в нас би не були б такі класні танці.
Ми майже кожен раз займаємо якісь призові місця, прям ну дуже великі. Останні два рази ми зайняли самі головні призи. Ми завжди становимося якимись різними персонажами. Наприклад, ми можемо танцювати одночасно в один концерт, ми можемо танцювати бабусями з дідусями, от буквально, а потім танцювати дуже такі різкі танці, прям серйозні, дуже гарні.
Раз, два, 5, 6, 7, 8.
На всяких різних таких конкурсах, фестивалях дуже крута підтримка від керівників, а особливо від різного віку дітей, і це прям так мощно. І я сама <laughs> стараюся завжди підтримувати всіх. І, можливо, кожен танець найкращий.
Коли є нагорода за колектив, який найбільше підтримує, то ця нагорода завжди наша.
Тому що у нас іноді навіть музику не чутно, але чутно, як ми кричимо. Там не чутно, що говорять журі, чутно, як ми кричимо.
То що ми Глорію любимо.
Нічого не чутно.
Глорія – це про підтримку.
Глорія — це про другий дім.
Коли ти приходиш сюди і починаєш танцювати якісь танці, ти забуваєш про всі проблеми, які
Є поза в твоєму житті. Це
Да.
так.
дійсно дуже круто.
І це наше життя.
Часто до якогось фестивалю, виїзного особливо. Коли ти тут день, ніч, день, ніч, і вже воно якось тут нічого не хочеться, ти вже руки кидаєш, все, але ти розумієш того, що без цього не буде якоїсь частинки тебе. Воно вже зайняло танці, горя, якесь місце в твоєму серці. То якось без цього вже не можна.
Та ну, я навіть не уявляю, як у наступному році випускатися звідси. І то вже капець.
А я остаюсь.
Як звідси випуститись, як не ходити на Глорію, як це без танців? Ну, це що таке?
Розумієте, ми тут всі дуже різні люди зібралися, дуже багато тут всього було. І дуже багато разів ти просто отак от, як психуєш, виходиш, і ти кричиш: мама, все, я ніколи сюди більше не прийду, я сюди вже ногою не ступлю. А через 2 дні ти знову стоїш тут біля ставка, крутиш ногами, дивишся на всіх і думаєш, я точно сюди більше не прийду. І приходиш, приходиш, і всі різні, але дійсно з цим потрібно, тому що колективи, вони є загалом в будь-якому місці, і потрібно вживатися, і потрібно пробувати щось нове.
Дуже багато хто з нас не витримав, або це було через війну, хтось поїхав і не повернувся, або по стану здоров'я, або просто це все кинув, тому що да, не витримав стрес.
До побачення.
Напевно, це було у кожного, але якщо обдумавши, ти, як Аня сказала, знову повертаєшся на танці.
Найсильніші залишилися ось тут.
Так, та навіть серед нас вже деякі ходили до Ольги Олександрівни та Ольги Вадимовни, казали, я більше сюди не буду ходити.
Отак от горизонту сидять. Майже кожен.
Але вони досі тут сидять.
Лера, і це було просто
У нас тут до сих пір вони сидять тут і вони з нами, і це дуже круто, тому що ми не можемо перестати ходити сюди.
Це вже як залежність.
Да,
А найяскравіші моменти — це роздягальня, там просто і оці концерти прям в ДК, оці новорічні або до Дня жінки, до всього, коротше. Це просто до Дня матері. Це дійсно щось неперевершене. Напевно, спогади з цього ні з чим не зрівняться ніколи. Напевно, це найкращі моменти в цьому житті. Тобто «Глорія» — це і про моменти.
І ці моменти, безперечно, створюють керівники «Глорії» Ольга Атаманчук та Ольга Рибалко.
Діти, яких ви сьогодні бачили на занятті, це не всі учасники ансамблю «Глорії». За 37 років існування колективу у нас є дуже багато моментів.
Зараз у нашому колективі займаються близько 100 учасників.
Колективу «Глорія» 37 років. За цей час було здобуто звання «Народний». Учасниками колективу було відвідано багато країн світу та підкорено сцени Польщі, Болгарії, Туреччини, Чехії, Угорщини, країни Прибалтики, Грузії, а також участь у різних фестивалях на території України. Методика занять у «Глорії» дуже схожа зі шкільною. Є поділ на вікові групи. Ми працюємо комплексно в різних напрямках: класика, партерний тренаж, розтяжка, акробатика, а також є постановка номерів та концертна діяльність. Кожен фестиваль – це велика відповідальність. Дуже приємно, коли діти за свою працю отримують достойну винагороду та оцінку. Труднощі – це те, що зараз переживає Україна. І всі наші творчі виклики ми долаємо спільними зусиллями керівників, дітей і наших батьків. А результатом цієї взаємодії є наші номери та постановки, які ви можете побачити на наших концертах.
Тож запрошуємо вас.
First I was afraid, I was petrified, thinking I couldn't live without you by my side. And after spending nights thinking how you did me wrong, I grew strong, and I learned how to get along. Now you're back from outer space, and I find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock, or made you leave your key. I know for a
Пишаємось, що в нашому місті є такий танцювальний колектив та чекаємо нові виступи народного ансамблю естрадного танцю «Глорія».